Взагалі, крафін – це поєднання круасану та мафіну. В останні роки це також популярна пасхальна випічка, яку печуть на Великдень. Пропоную приготувати крафін з джемом, сухофруктами та горішками. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на мій канал.
Отже, для початку підігріваю молоко в мікрохвильовці до температури тридцять шість тридцять вісім градусів, має бути досить тепле. Додаю до нього дріжджі, чайну ложку цукру, перемішую та відставляю в сторону. Також підготую відразу п'ятсот грам борошна. В глибоку миску додаю масло кімнатної температури, цукор та цедру апельсина. Збиваю одну хвилину. Вбиваю одне яйце також кімнатної температури. Всі компоненти з холодильника я дістала ще за годину до приготування. Міксером збиваю яйця з маслом та додаю молоко з дріжджами. Далі додаю сік апельсина, в мене фреш, мені знадобився один великий апельсин. Далі порціями додаю борошно та поступово замішую тісто, десь в три етапи. Зручно замішувати міксером зі спеціальними насадками для тіста. Після того, як всі компоненти поєдналися, продовжую вже замішувати руками, поки тісто не стане м'яке та еластичне. Потрішки підсипаю борошно, якщо тісто дуже липке. Перекладаю тісто у ємність, змащену вершковим маслом, та залишаю підніматися перший раз на дві-три години в теплому місці. Тим часом підготую начинку для паски. В мене мікс родзинок та сушеної журавлини, а також курага та волоський горіх. Заливаю сухофрукти теплою водою, промиваю та просушую. Курагу нарізаю кубиками. Волоський горіх подрібнюю ножем. Після того, як тісто піднялося в два-три рази, перекладаю на робочу поверхню, трішечки присипану борошном, обминаю тісто, щоб випустити повітря, та розділяю на три частини. У мене буде три паски крафіна середнього розміру, десь по чотириста п'ятдесят грам. Кожну частину тіста якнайтонше розкачую у квадрат. Робіть це на присипаній борошном поверхні. Змащую по всій площині абрикосовим джемом. На цьому етапі в мене з'являється маленький помічник. Далі рівномірно посипаю сухофруктами та горішками. Щільно скручую тісто у рулет. Залишаючи хвостик, роблю надріз вздовж рулетика та скручую одну частину всередину, Викладаю хвостик тіста зверху і навколо нього закручую другу половину тіста, тільки тепер розрізом назовні. Перекладаю у форму, в якій паска буде підійматися вдруге. Зручно робити це в духовці, розігріваю до п'ятдесяти градусів, вимикаю та ставлю тісто у теплу духовку на дві-три години, поки не підніметься до країв. Це оригінальний спосіб спекти паску, а гляньте, яка вона гарна всередині. Багато сухофруктів, абрикосовий джем, горішки. Це дуже гарно і дуже смачно.
Хочете більше рецептів святкової великодньої випічки? Переходьте за посиланнями.